Що таке B п'ятнадцять від українського бренду Olymp Company? Верхня тканина – це сто відсотків льотний нейлон, щільний і одночасно м'який матеріал з водовідштовхувальними властивостями, утеплювач синтетичний пух. На помаранчевому підкладі дві кишені на блискавках. Комір утеплений штучним хутром. За потреби його можна відчепити. Надійна металева блискавка Y K K зі шкіряним холдером. Під замком вітрозахисний клапан, що запобігає продуванню куртки. Якісні манжети з європейської сировини не розтягуються і не кошлатяться з часом, а також не пропускають холод. Дві діагональні кишені з металевими блискавками утеплені флісом. На рукаві фірмова сервісна кишеня з традиційною стрічкою Remove Before Flight. Якщо хочеш більше деталей або дізнатися історію цієї куртки, дивись повний відеоогляд на нашому YouTube каналі.